Сьогодні ми з вами будемо готувати кекс. Дуже смачний банановий е- з горіхами. Це дійсно дуже смачно, дуже просто готується. Тут насправді все дуже просто, бо все змішав і все. Я роблю це блендером, але якщо ви без блендера, то треба вилочку роздавити банан і подрібнити е- горіхи волоське. Можна ножиком, можна там на терку, як вам того бажається. А я зараз все просто переб'ю блендером і поїхали. Що це все? Да, що все? Банани, е, горішки, е, яйця. У мене тут два яйця на сто двадцять грам, просто яйця подвійні мамині. п'ятдесят грам олії і п'ятдесят грам масла вершкового. Можна чисто олію, чисто масло, як хочете. Можна муку цільнозернову, можна, я не знаю, овсяну, будь-яку. У мене, е, в мене твердих сортів пшениці, от згадала, як це називається. Давайте перебивати. Коротше, все перебили, потім додали муку, розмішали і погнали. Ну, щоб голову не морочити, я, я реально просто виливаю абсолютно все одразу. Все одразу. Окрім муки. І перебиваю просто блендером. Покажи поближче, щоб всі бачили, що тут ніякого підвоху. Все змішав і все. Все дуже просто, бачите, у нас і перебилися і горіхи, і банани, і взагалі, я не знаю, ну хвилина максимум. Додаю муку, трошки переб'ю, можна розмішати просто, можна перебити, як ви хочете, і виливайте просто у форму для випікання. У мене силіконова, щоб легше було потім діставати. Виливаємо у форму нашу. Ще раз повторюсь, у мене силіконова, якщо у вас не силіконова, ви бачите, трошки мука не розмішалася. І що я зроблю? Просто розмішаю залишки. Е, якщо у вас форма не силіконова, то краще підкладіть пергамент, бо дістати з форми інакше буде досить таки проблематично. Виходить так, е, ви побачите зараз, виходить вологий такий кекс, горіхово-банановий, дуже смачний. І так, я не пропустила цукор, його тут в складі немає. Духовку сто сімдесят п'ять градусів, хвилин сорок. Ставимо, включаємо, сорок хвилин виставляємо. Дістаємо наш е, пиріг. Бачите, підрум'янився. Масла, звісно, немало. Можна зменшити кількість, але дивіться, щось полотенце грязно спрячу. Ну, типу, я ж хазяйка. Чекаємо, поки вичахне, будемо діставати і куштувати. Щоб ви бачили, як це виходить в результаті, бачите, більше як суфле чи що. Але це досить таки смачно. А якщо, звісно, додати менше масла, то буде менш калорійно і не менш смачно.